Вітаємо! Ранок вдома розпочинається. Я Костянтин Октябрський, а це моя колега Ірина Хоменко.
Раді зустрічі. Ранковий настрій допомагають створювати маестро Руслан Шокюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Попереду насичені дві з половиною години, адже наша команда приготувала чимало цікавих сюжетів.
Про клишоногого переселенця, який з Донеччини дістався аж Шотландії.
Про волонтерську безпілотну ініціативу з Полтавщини.
Про теплі обійми для наших військових, отримані у Британії.
А також про те, чого насправді не вистачає дітям, котрі виховуються в інтернатах.
І це ще далеко не все. Та перш ніж почати нашу програму, хочеться подякувати нашим неймовірним Збройним силам України і всім захисникам та захисницям.
На календарі одинадцяте березня цього дня тисяча вісімсот вісімнадцятого року побачив світ перший науково-фантастичний роман жахів «Франкенштейн» або «Сучасний Прометей».
Він був опублікований анонімно, але тепер ми вже знаємо, що Франкенштейна створила вісімнадцятирічна письменниця Мері Шеллі. Згодом вона написала книжку про захист жіночих прав.
Мері створила Франкенштейна, а той, своєю чергою, творіння. У романі «Монстр» навіть немає імені, проте більшість людей називають Франкенштейном саме його, а не божевільного вченого творця.
Костю, а ти знав, що першу стрічку про Франкенштейна зняв Томас Едісон?
Так. Ні.
Це була німа чорно-біла короткометражка. Загалом цю історію екранізували сто сімдесят разів. Більше про історичне минуле цього дня, одинадцятого березня, в нашій постійній рубриці.
одинадцяте березня – Європейський день пам'яті жертв тероризму. Ця дата приурочена до серії наймасштабніших терористичних актів в історії Іспанії дві тисячі четвертого року. Тоді у чотирьох мадридських приміських потягах пролунали потужні вибухи. Загинула сто дев'яносто одна людина, понад дві тисячі осіб отримали поранення. За версією слідства, атаку здійснили учасники підпільної ісламістської організації, аби помститися Іспанії за участь у війні в Іраку. Цього дня дві тисячі третього року відбулось перше засідання Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Завдання ем ка ес – притягти до відповідальності осіб, звинувачених у злочинах проти людяності, у тих випадках, коли правосуддя окремих держав не зможе цього зробити. Юрисдикцію судової інституції визнають понад сто країн світу. Два роки тому Міжнародний кримінальний суд почав розслідування воєнних злочинів Росії в Україні і вже видав ордери на арешт кремлівського диктатора Володимира Путіна та уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Їх звинувачують у незаконній депортації дітей з території України до Росії.
одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року на японській АЕС Фукусіма один сталася ядерна аварія, одна з найсерйозніших в історії. Причина – природні катаклізми. Землетрус магнітудою дев'ять біля північно-східного узбережжя Японії спровокував цунамі. Через стихію основні системи охолодження станції вийшли з ладу, що призвело до серйозних пошкоджень активної зони реактора та вибухів. Рівень радіації перевищив норму у тисячу разів. Понад сто шістдесят тисяч місцевих жителів довелося евакуювати. Сьогодні десять років відтоді, як Верховна Рада Автономної Республіки Крим всупереч Конституції та законам України ухвалила так звану Декларацію про незалежність півострова. Цим рішенням депутати почали втілення плану Кремля щодо анексії Криму і Севастополя через проведення псевдореферендуму. Опитування провели за присутності великої кількості озброєних російських військових та за численних фальсифікацій. Результати псевдоголосування не мають жодної юридичної сили. Згідно з Конституцією нашої країни, питання щодо зміни її території вирішуються винятково на всеукраїнських референдумах, а не на місцевих. Результати опитування не визнає жодна цивілізована держава світу. Станом на сьогодні Кримський півострів – тимчасово окупована територія України. Чотири роки тому Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про пандемію ковід дев'ятнадцять. Це сталося через кілька місяців після першого зафіксованого випадку зараження вірусом. Захворювання з китайського Уханя блискавично поширилося світом. Науковцям вдалося швидко розробити вакцини проти недуги, які зменшили смертність і врешті зупинили пандемію. Торік ВООЗ ухвалила рішення, що поширення коронавірусної інфекції типу ковід дев'ятнадцять вже не є надзвичайною ситуацією міжнародного значення. Загальна кількість виявлених випадків коронавірусу у світі перевищила шістсот мільйонів, а його жертвами стали щонайменше двадцять мільйонів людей. Окрім того, ковід дев'ятнадцять спричинив серйозні економічні та соціальні проблеми. А яким буде одинадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.